Всім привіт! Мене звати Валентина, і сьогодні ми знову з вами говоримо про WordPress. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде дуже базове відео, сьогодні ми розберемося з вами зі структурою папок WordPress. Я вважаю, що це одне із найголовніших відео, які ви маєте подивитись про WordPress перед тим, як щось робити на WordPress. Тому що по вашим коментарям, по запитам у групі Telegram, де спілкуються люди, які навчаються за моїми відео, я бачу деякі питання, які могли б закрити, які б ви самі могли для себе закрити, знаючи просто, як влаштований WordPress на базі, на основі папок. Тобто ось самі файли WordPress, як вони влаштовані, вони вам дадуть відповідь на дуже багато ваших питань, як то працює, чи якщо у вас є якісь баги, якісь помилки, якщо у вас злетів сайт, то ви зможете зрозуміти, де вам і що робити. Це відео буде складатися з двох частин. В цьому відео ми поговоримо саме про папки, про фізичні файли, які ви скачуєте, які ви завантажуєте з сайту wordpress.org. А в іншому відео ми поговоримо про базу даних, яку створює WordPress при розгортанні WordPress на вашому сервері. Отож, давайте почнемо. Перед тим, як ми розпочнемо, напишіть коментар. Не менше 7 слів, використовуйте Ctrl-C, Ctrl-V, погані коментарі я буду видаляти. Підтримуйте український контент і давайте перейдемо до нашого відео. Зараз ви на екрані бачите структуру папок і всі файли, які я просто завантажила з сайту wordpress.org і розгорнула у себе на локальному комп'ютері. Тобто ви просто розархівуєте свій архів і WordPress і вже побачите ці файли. Якщо ви користуєтесь будь-яким сервером, який автоматично розгортає у вас на сервері, на вашому сервері WordPress, то використовуючи таке налаштування або таку фічу, як файли серверу, folders, не знаю, там, як ще воно може називатись. Тобто вам треба на своєму сервері знайти саме ту папку, де лежать файли вашого сайту. І там ви теж побачите ці файли. Отож, давайте розберемося, що до чого. Ми бачимо вперше три папки. Це WP-admin, WP-content і WP-includes. Давайте спочатку поговоримо про них. WP-admin. Якщо <laughs> ви хоч трохи розбираєтесь в англійській мові, то ви можете догадатися, що WP-admin, тобто це щось зв'язане з адмініструванням, адмін. Ця папка відповідає повністю за те, що ви бачите саме в адмінці вашого сайту. Коли ви заходите в WP Адмін, так ви і вводите якраз, щоб зайти в адміністрування вашого сайту, ви вводите ваш домен і WP-admin. Ось це якраз і при цьому йде запит ось цю папку, і з цієї папки ви отримуєте результат, тобто в цій папці розташовані якраз ті файли, той інтерфейс, який ви бачите для адміністрування WordPress. Давайте зайдемо в нього і трошки, може, подивимось, що там є. Тут дуже багато різноманітних файлів. Якщо ми, наприклад, ось є файл меню header. Меню header – це маленьке меню в адміністративній панелі, де ви швидко можете, наприклад, додати запис або звернутися до налаштувань вашого профілю тощо. Далі файл меню – це звичайне меню, ось це бокове, де ви клацаєте якраз усі ваші налаштування, де ви звертаєтесь до будь-яких типів даних, тобто сторінки, записи тощо. Будь-яке меню, яке ви бачите, ось це генерується за допомогою цього файлу menu.php. Як ми бачимо, тут дуже-дуже різноманітне багато, дуже багато різноманітних файлів, тут і nav menu, і networks, Option Generals, Option Head, дуже багато файлів, які ось якраз і працюють з вашим цим меню. Ми по кожному файлу з вами не будемо зупинятись і розбиратись. Якщо вам цікаво, ви можете самі дослідити ці файли. Що я можу про цю папку сказати, що в цю папку не треба лізти, це саме ось вона працює лише з внутрішнім інтерфейсом, з внутрішнім середовищем, де ви заходите для адміністрування вашого сайту. Тобто вам просто, ну, тепер ви будете знати, що ось ці у вас внутрішній інтерфейс, усі ці файли, що генерують вам внутрішній інтерфейс, внутрішні можливості адміністрування вашого сайту, лежать у папці WP-Admin. Ідемо далі. Наступна папка WP Content. Я думаю, якщо ви вже працювали плюс-мінус з WordPress, то ви знаєте, що в цій папці лежать ваші теми, плагіни та картинки. <clears throat> Давайте зайдемо в папку і побачимо це. Так, Languages, Plugins, Themes, Upgrades, Upgrade і Uploads. Ось ці папки ми бачимо <clears throat> у нашій головній папці WP Content. І що я тут хочу зауважити? Тут лежать саме файли. Файли вашого всього того добра, що ви встановлюєте на ваш WordPress, тут лежать файли. Ці файли відповідають за відображення вашої теми, за роботу ваших плагінів, за зберігання ваших картинок, за можливість перекладу вашого сайту на інші мови тощо. Тобто тут це зберігається. Якщо ви встановлюєте плагін Contact Form, він зберігається тут. Якщо ви встановлюєте якусь тему, він зберігається тут. Навіть якщо ви завантажуєте тему чи плагін не через folder, не через папку, а через адмінку WordPress, він встановлюється сюди. Тобто ті файли, які ви придбали, там, наприклад, або завантажили з сайту wordpress.org плагіну, ви завантажуєте через адмінку WordPress, і фізичні файли переходять у цю папку WP Content. <clears throat> Наступна папка WP Includes. В цю папку я навіть більше не рекомендую залазити, ніж у папку WP Admin. WP Includes тут зберігаються файли, вони більш важливі в плані для правильного функціонування вашого сайту. Наприклад, якщо, я не знаю, відомо вам чи ні, але кожен сайт використовує там якісь шрифти, скрипти і якісь налаштування, більш такі глобальні, які пов'язують взагалі які пов'язують якісь можливості вашого сайту з навколишнім середовищем. Я не знаю, як це правильно пояснити. Наприклад, ви завантажуєте тему, вона використовує там jQuery, то ваш WordPress має вже такі налаштування, має вже можливість сприймати jQuery та відтворювати jQuery. І ось оця можливість, усі різні можливості зберігаються в WP Includes. Це дуже важлива папка, я туди не рекомендую лізти, але якщо, наприклад, у вас є якісь баги при оновленні WordPress, наприклад, у вас був WordPress 5.8, ви оновились до 6.1, і у вас якийсь є конфлікт. Цей конфлікт може бути і через те, що у вас є якісь налаштування серверу, яке не співпадає з налаштуваннями нового WordPress, то ви можете замінити у себе у цих от папках папку WP-admin і WP-includes з старого WordPress 5.8, тобто залити їх просто поверх, і ви тоді відкатите фізично ваш WordPress до версії 5.8 або до будь-якої іншої версії, яка у вас до того стояла, яка у вас працювала. Тобто WP Includes – це включає в себе дуже важливі файли, які ще можуть конектитися з вашим сервером або можуть не конектитись. Тобто, якщо у вас є реальні проблеми з підтримкою вашого сайту на вашого серверу при оновленні або ще якихось змінах WordPress, саме бази WordPress, тоді ви можете її замінити фізично, використовуючи файли з більш старої версії WordPress. І далі все, ми по папках вже розібрались, залишились тільки файли. Якщо ви знайомі з тим, як встановлювати WordPress на локалку, то, мабуть, знаєте більш-менш, що таке, що тут за файли. Наприклад, файл wp-config. Файл wp-config – це файл ваших налаштувань, які пов'язують ваші фізичні файли, ось такі от текстові файли з вашим сервером, тобто там налаштування поєднання до бази даних, налаштунки бази даних, якщо так можна сказати. Що ще тут такого? WP-login – це файл, який відповідає за вашу URL, тобто ви можете вводити ваш домен, wp-login PHP або wp-admin, і ось файл wp-login.php якраз відповідає за цей файл. В принципі, тут файли, якщо ви добре володієте кодом і розумієте, який файл за що відповідає, ви можете їх змінювати. Але це от, більшість цих файлів — це базові якісь налаштування, які ви можете змінювати або можете просто розібратись, де вони поєднуються. Але більшість з цих файлів ніколи не змінюються. Єдині файли, які із цього змінюються, це wp-config, тому що це обов'язково треба змінювати для під'єднання ваших файлів до бази даних, і wp-login – це за бажанням, щоб змінити URL для входу на ваш сайт. Для входу не на ваш сайт, а для входу в адміністративну панель WordPress. Я розповіла в більш такому загальному значенні, тому що більш детально вам не потрібно знати, якщо ви не є розробником тих же тем WordPress або самого WordPress. Наприклад, якщо ви не працюєте в WordPress у зв'язці з React, то вам не потрібно знати більш детально, де який файл за що відповідає. Якщо ви звичайний користувач WordPress, якщо ви створюєте сайти на WordPress, використовуючи лише плагіни та теми, то вам цього достатньо знати, за що відповідає кожна папка, плюс-мінус, і які, якщо у вас баги, в яку папку можна звернутися. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково залишайте коментарі, не менше 7 слів, будь ласка, виділіть час, Ctrl-C, Ctrl-V, напишіть коментар, підтримайте український контент і до зустрічі в наступних відео. Всім пока!